Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Анастасія навчається у 6 класі Лугинського ліцею номер 2. Дівчина приїздить на навчання з сусіднього села Літки.
У мене автобус іде без 10 9, але коли як. Буває, нас ще забирають з іншими сілами, коли мало людей, і ми приїжджаємо трошки пізніше. Буває, в школі голодний, і це автобус буває пізно приїжджає додому.
У ліцеї, де навчається дівчина, 277 дітей, з них 70 учні молодших класів. Від початку нового семестру вони не отримують гарячого харчування, каже директор ліцею Юрій Гриневич.
До кінця минулого, скажімо так, семестру було нормальне харчування. І ось буквально із початку календарного року у нас є затримка по цей день із гарячим харчуванням. Діти не отримують гарячого харчування, яке забезпечено ось нашою державою. Минулого календарного року я звертався у відділ освіти, потім звертався до селищного голови. Вони мені пояснили, що всю документацію вони на цей семестр і на календарний рік вони підготували і передали до управління соціальної політики в Коростенську районну військову адміністрацію.
Мама учениць Лугинського ліцею номер 2 Тетяна Васькевич каже, що проблеми з харчуванням у них виникають кожного року.
З 2014 року, але це було навіть і раніше, організоване харчування завжди зривалося. Тобто якісь бюрократичні наші установи, які, ну, певно, неефективно, некваліфіковано виконують свої обов'язки, тому що зриваються кожного року. Ми реагуємо на них різними заявами, заявами звернення, претензіями щодо неналежного введення заходів, що призводить до відсутності харчування. І воно на них не реагує.
У такій ситуації перебувають 12 ліцеїв Лугинської громади. Це 1256 учнів, каже селищний голова Петро Мельник.
Договір на здійснення пільгового харчування, в тому числі наших дітей, заключає управління соціальної політики Коростенської районної військової адміністрації.
Ця проблема існує не лише у Лугинській селищній громаді, розповів Дмитро Вовсуновський, начальник відділу соціальної підтримки пільгових категорій Коростенської районної військової адміністрації. З 1 січня гаряче харчування не отримують діти з Овруцької, Народицької, Олевської, Гладковицької та Словечанської громад.
У нас був харчувальник, був заключений договір. Згідно закону України про державний бюджет і закону України про публічні закупівлі ми проводимо на бюджетний рік. Було заключено договір після результатів, після аукціону і тендерних торгів. 13 грудня 2023 року було направлені додаткові угоди харчувальнику для пролонгації умов договору. 22.12.2023 року ми отримали лист від харчувальника, що не може продовжити дію раніше укладених договорів на 2024 рік у зв'язку з відсутністю персоналу для забезпечення належного надання послуг через мобілізаційні заходи, внутрішнє переміщення людей Та масовий виїзд громадян за кордон. Ми вже діємо в цьому напрямку, чекаємо кошторисних призначень, скільки нам по кошторису виділять фінансування, щоб правильно і визначити нормальну вартість дітодня, щоб не харчувати там за 50 чи за 30 чи за 40 гривень, а хоча б вийти на цю суму, яка у нас була по договору 60-90, хоча б на цю суму вийти. Нам доводять кошторисне призначення, готуємо протокол, готуємо всі інші юридичні дії по сроку місяць.
Тетяна Дукач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Валентина Машталяр, жителька Дідківців, у 2023 році вирішила переоформити свою земельну ділянку на синів. Нотаріус їй відмовив, розповідає жінка. Тоді Валентина Машталяр звернулася до землевпорядника, який повідомив, що ділянка перебуває у власності Ніни Галич, сусідки Валентини. Ми звернулися до Петра Олексюка, землевпорядника, з проханням прокоментувати цю ситуацію, але на момент виходу матеріалу не отримали відповіді. За словами Валентини Машталяр, за її відсутності сусідка намагалася вторгнутися до будинку і викрасти оригінал державного акту на право власності земельною ділянкою.
Вона вибігла з подвір'я і побігла. Розумієте, це було ненормально для тієї людини, яка просто зайшла в подвір'я, щось там спитати, чи щось таке. Я визвала поліцію, щоб її спитали, що то таке було. Приїхала поліція і зразу ж мені влупили штраф.
Поліцейські, які приїхали за викликом, не виявили сторонніх осіб на території Машталяр, каже Вікторія Дубовик, речниця Головного управління Нацполіції у Житомирській області. За її словами, ознак пошкодження замків чи дверей на місці не було.
Поліцейські все ж таки, перевіряючи інформацію, поспілкувалися з зазначеною жінкою, яку зазначила заявниця. З її слів, вона цілий день перебувала вдома, ні до кого не ходила. Також цю інформацію підтвердив її чоловік. Тому поліцейські склали адміністративні матеріали за статтею 183 завідомо неправдивий виклик, тобто виклик, який не підтвердився.
До земельної ділянки Валентини Машталяр жодного стосунку не має, каже Ніна Галич. Державний акт на право власності, виданий жінці 2004 року, описує іншу ділянку землі. За словами Ніни Галич, вона не намагалася вторгнутися до домівки Валентини Машталяр.
Я їй кажу, що я була собак колись, зараз вже я їх і близько не готую. От вона придумала, це придумала ще на її території, ну тоді ж міліція розібрала штраф. Я до неї туди через до порога не підходжу, бо мені все, ніде я там не була.
Навесні 2023 року Валентина Машталяр звернулася до юриста. Провівши розслідування, виявив, що була допущена технічна помилка при реєстрації земельних ділянок, каже Віктор Сищук, адвокат жінки. Вони звернулися до Держгеокадастру із проханням виправити інформацію про власника.
Вивчаючи всі документи, які ми отримали від Держгеокадастру, від Головного управління Держгеокадастру Житомирської області, з'ясувалося, що при видачі державного, при реєстрації земельних ділянок Галич була зареєстрована земельна ділянка саме не на той акт, який був виданий який був фактично виданий.
У Держгеокадастрі не відреагували на прохання, каже Віктор Сищук. За його словами, у серпні 2023 року Валентина Машталір подала позов до Чуднівського районного суду з проханням скасувати акт.
Того, як дитину зґвалтував, і там вигороджував, так він мені і
Однак з того часу суд ще не призначив слухання, розповідає Віктор Сищук. Ми звернулися до Оксани Лодзінської, керівниці апарату Чуднівського районного суду, з проханням прокоментувати цю ситуацію.
Ми не маємо права розголошувати відомості. Позивач знає, якщо його турбують якісь проблемні питання, звертається в суд, даємо інформацію, може звернутися з письмовим запитом, з усним запитом.
Не отримавши коментаря, ми надіслали інформаційний запит до Чуднівського районного суду. Суспільне також надіслало інформаційний запит до Головного управління Держгеокадастру у Житомирській області з проханням роз'яснити, чи можливі технічні помилки при реєстрації права на власність земельною ділянкою. За словами Олександра Гнітецького, сертифікованого інженера-землевпорядника, випадки, коли державний акт видається на іншу ділянку, часто трапляються. Це пов'язано з тим, що в українському законодавстві існує декілька видів державних актів, і не всі мають кадастрові номери.
Дуже важливо, щоб власники землі доводили реєстрацію до логічного завершення. Саме треба переконатися, чи є у вас кадастровий номер щодо вашої земельної ділянки, і необхідно подивитися, чи дійсно земельна ділянка знаходиться і розташована в тому місці. Тому що, на жаль, інколи трапляються ще випадки, коли є кадастровий номер, але земельна ділянка може лежати там в іншому районі, в іншій області. Ну, таке, на жаль, теж інколи траплялося в зв'язку з тим, що переносилися пакетно ці ділянки в кадастр в 10-х роках.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
На вулиці Домбровського облаштують соціальний гуртожиток для вимушених переселенців. Рішення ухвалили на виконавчому комітеті міської ради 17 січня 2024 року. Під соціальний прихисток реконструюють нежитлове приміщення, говорить Борис Пахолюк, директор агенції розвитку міста.
В Житомирі проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і всі вони потребують тимчасового місця проживання. Багато з них вимушені жити в доволі таки компактних і, можливо, десь некомфортних умовах із великою кількістю людей на квадратний метр. І ми би хотіли пом'якшити для них оці, чи покращити умови проживання в місті Житомирі і для саме соціально вразливих груп населення. Тобто це багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких є члени родин із інвалідністю. Саме таким родинам ми в пріоритеті будемо надавати житло.
Зі слів Бориса Пахолюка, в прихистку зможе проживати 21 особа.
Сама площа приміщення складає 300 квадратних метрів, тобто із досвіду попередньої реалізації проекту ми бачимо, що для такого комфортного проживання на цій квадратній площі родин ми можемо влаштувати 7 житлових таких сімейних кімнат, і загалом в одній кімнаті може проживати 3 людини. Ми, знову ж таки, маємо вже певний досвід і бачимо, що Можемо ставити там такі сімейні ліжка, тобто це двохярусні ліжка, де на першому поверсі там є два спальних місця, на другому поверсі одне спальне місце.
Роботи здійснюватимуться за підтримки та фінансування урядів Німеччини та Швейцарії, говорить Борис Пахолюк.
Зараз проходить робота по розробці проектно-кошторисної документації і завершити всі роботи, ми будівельні роботи, ввести об'єкт в експлуатацію ми плануємо до кінця цього року. Тобто фактично ми вже розпочали роботу по підготовці будівельних робіт.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.